Обраній предвічним царем, вищій за всяке творіння неба і землі цариці, що колись прийшла у Влахернську церкву на молитву, достойне поклоніння з подякою приносячи, як сущі в темряві під твій сяючий омофор з вірою і зворушливістю вдаємося, ти ж, що маєш державу непереможну, від усяких бід визволяй, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Ангелів і архангелів велика сила, з предтечею, богословом, собором усіх святих, стоячи з тобою, царицею своєю, у церкві Влахернській і зворушливі твої моління слухаючи, зі здивуванням взивали так. Радуйся, Бога Отця безначального предвічне благовоління, радуйся, Бога Сина предвічного пречисте вмістилище. Радуйся, Бога Духа Всесвятого обрана оселе, радуйся, небесних чинів ангельських безперестанне здивування. Радуйся, темних сил пекельних всегрізний страху, радуйся, бо тебе в повітрі зустрічають многоокі херувими. Радуйся, їй же похвальні пісні співають шестикрилі серафими, радуйся, її ж всеблагому покрову і ми земнородні вдячно поклоняємось. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Святий Андрій з Єпифанієм, побачивши тебе у церкві в повітрі за християн Бога благаючу, пізнали, що ти є мати Христа Бога нашого, що на небо вознісся, і, припавши до землі, з радістю поклонялися всеблагому твоєму покрову, взиваючи: Алилуя! Розум незбагненний ти, Богородице Діво, в захисті людей православних, заради цього вороги наші і не пізнають, якою могутньою є молитва Божої Матері, ми ж, про твоє всемогутнє заступлення добре знаючи, так до тебе зі зворушливістю взиваємо. Радуйся, милосердна утішителько всіх скорботних і обтяжених, радуйся, неусипна наставнице всіх заблудлих і засліплених. Радуйся ти, що праведно падаючий гнів Божий на нас твоїм молінням швидко припиняєш, радуйся ти, що гріховні пристрасті наші всемогутнім повелінням приборкуєш. Радуйся, сильне збудження сплячих совістей, радуйся, легке подолання беззаконних звичок. Радуйся, бо заради тебе пекло стогне і духи злоби тремтять, радуйся, бо заради тебе врата раю всім нам відкриваються. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Сила Вишнього осіняє тих, що з вірою і побожністю вдаються до Твого всечесного покрову, бо тільки Тобі одній, пречистій Матері Божій, дано, щоб усяке Твоє прохання сповнилося, тому вірні різного віку прославляють Тебе і Сина Твого, взиваючи: Алилуя! Маючи багатство милосердя невичерпне, всім краям землі простягаєш руку помочі, владичице, хворим зцілення, стражденним полегшення, сліпим прозріння, всім і кожному по потребі подаєш, хто подячно взиває.
Радуйся, країн православних незборима кріпкости і охороно, радуйся, святих храмів і вівтарів найперша прикрасо. Радуйся, побожних правителів вірне захищення, радуйся, благосердних градоправителів невсипна помічнице. Радуйся, непереможна воєводо вождів і воїнств християнських, радуйся, святе дзеркало правди для суддів безкорисливих. Радуйся, досконалий розуме для наставників і вихователів дітей, радуйся, благословення домів і сімейств благочестивих. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Бурею багатьох бід охопленим нам допомагаєш, владичице, бо стоїш перед лицем вівтаря Господнього, піднісши руки твої і молишся, щоб на нашу недостойну молитву зглянувся Господь, Цар слави, і послухав прохання тих, хто закликає ім'я Твоє і до Сина Твого взиває. Алилуя! Почув Господь Бог Ісуса Навина, який молився і повелівав сонцю зупинитися, поки не помститься ворогам, чує і твої нині моління Господь Ісус, обрана палато Духа Святого, тому і ми грішні, на твій сподіваючись покров тобі, як Божій Матері, насмілюємося промовляти. Радуйся, від сонця духовного осяана і нас світлом незаходимим просвіщаєш, радуйся, сяанням пречистої твоєї душі всю землю просвітила. Радуйся, чистотою тіла Твого всі небеса звеселила, радуйся, святих монастирів Христових покрова і забезпечення. Радуйся, вірних пастирів церкви бадьорости і напоумлення, радуйся, богобоязливих ченців і черниць наставнице. Радуйся, тихе заспокоєння благоговійних старців, радуйся, таємна радосте чистих дів і вдовиць. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Боговидець Мойсей в ополченні колись на Амалика, коли руки піднімав, Ізраїль перемагав, коли ж руки опускав, тоді Амалик перемагав, укріплений тими, хто його підтримував, переміг ворога. Ти ж, о Богомати, піднісши руки твої на благання, хоч і ніким не підтримане, завжди перемагаєш ворогів християнських, і нам є щит непереможний, що взивають: Алилуя! Собори святих, бачачи тебе у повітрі в церкві Влахернській і благальні руки до Сина Твого простягнуті, радісно з архангелами і ангелами подячну пісню тобі заспівали, ми ж міцнішими за Мойсеєві руки, долонями твоїми укріплені, зворушливо взиваємо. Радуйся, її ж руки підтримує єдина до нас любов і милосердя, радуйся, бо перед нею ж вороги наші видимі і невидимі стояти не можуть. Радуйся, темне полчище пристрастей і похотей наших ти проганяєш, радуйся, вогонь божественний Христа неопально на руках своїх ти держиш і нас прохолодних тим запалюєш. Радуйся тих, хто бореться з плоттю цнотливістю, достойне вінчання, радуйся тих, хто подвизається в пості і безмовності повсякчасна співбесіднице. Радуйся тих, хто знемагає від відчаю і печалі, швидка утішителько, радуйся, благодаттю смирення і терпіння допомагаєш.
Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Проповідником невичерпної благодаті і милості твоєї явився святий Роман Піснеспівець, коли від тебе у вісні прийняв сувій книжний на споживу, умудрений ним, він почав натхненно співати у славу твою, святим же писати похвалу, взиваючи з вірою: Алилуя! Засяяла від істинного сонця правди зоря Діва Богоотроковиця, що просвіщає всіх премудрістю Бога Сина Твого і до пізнання істини приводить тих, хто взиває до неї так. Радуйся, Божу силу і Божу премудрість Христа плоттю ти народила, радуйся, юродиву мудрість світу цього ти посоромила і осліплених нею на путь вірну наставляєш. Радуйся, святої віри охороно і православних догматів наставнице, радуйся, нечистивих єресей і розтлінних розколів викоренителько. Радуйся, таємне і непередбачене ти все добре знаєш і кому подобає відкриваєш, радуйся, ложних прозорливців і суєтні гадання ти посоромлюєш. Радуйся, в час вагання благу думку ти на серце покладаєш, радуйся, від згубного початку і нерозумних бажань ти застерігаєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Довготерпеливий всевидячий Господь, бажаючи явити свого чоловіколюбства недослідиму безодню щедрот, обрав тебе єдину за матір собі і сотворив тебе, людям нездоланний захист, щоб якщо хто з них і буде достойний осудження праведним судом Божим, однак твоїм всесильним покровом зберігається на покаяння, що взиває «Алилуя!». Дивні діла твої показав ти, Господи, коли предивний її омофор, який світився в її руках яскравіше за сонячне проміння, явився і покрив людей, які були у Влахернській церкві, про таке знамення її милосердного заступництва почувши, охоплені жахом і радістю, всі взивали. Радуйся, нерукотворний омофор, як хмару над усім світом ти простягаєш, радуйся, предвічного архієрея, сина свого, знамення на руках своїх ти тримаєш. Радуйся, нову милість і нову благодать цим у церкві православній ти являєш, радуйся, стовпе із хмари, що всіх нас від спокус і гріха покриває. Радуйся, стовпе вогняний, що серед мороку гріха всім нам путь спасіння показує, радуйся, явних подвижників благочестя явне укріплення. Радуйся, таємних серед світу цього рабів Божих таємне напоумлення, радуйся, і мене, що немає добрих діл, ти не залишаєш своїм покровом і благодаттю. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Тебе, що дивно явилася з небес у Влахернській церкві, ангели оспівували, апостоли прославляли, собор святителів і преподобних і святих жон зібрання величили, предтеча з богословом поклонилися, люди ж сущі в церкві з радістю взивали «Алилуя!». Усіма вишніми і нижніми володіючи, Господь побачив тебе в церкві, матір свою, що стояла і зі зворушливістю до нього молилася, і сказав: «Проси, мати моя, бо я не відвернуся від тебе, але виконаю всі прохання твої і подячно співати тобі всіх навчу так».
Радуйся, ковчегу завіту, в якому зберігається освячення всього роду людського, радуйся, стамно пресвята, в якій знаходиться для жадаючих правди хліб життя вічного. Радуйся, сосуде золотий, в якому приготувалася заради нас плоть і кров божественного Агнця, радуйся, залишених лікарями на свої могутні руки приймаєш ти. Радуйся, розслаблених тілом, але не духом і вірою з ліжка хвороби піднімаєш ти, радуйся тим, хто втрачає від недуги розум, новий і кращий сенс подаєш ти. Радуйся, на непокірному шляху гріха нам премудро перешкоджаєш ти, радуйся, жорстокість нашого нерозкаяного серця ти зворушуєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Усе єство ангельське похвальні пісні приносять тобі, істинній Божій Матері і заступниці всіх, хто звертається до тебе, знаючи, що ти незборимим покровом твоїм праведних звеселяєш, грішних заступаєш, тих, що в бідах, визволяєш, і молишся за всіх вірних, що взивають: Алилуя! Красномовці багатослівні, як риби безмовні, не розуміють, як прославити достойно велике свято Твого всечесного покрову, все, що вони про Тебе говорять, недостатньо, щоб перелічити всі Твої щедроти, ми ж, знаючи безліч благодіянь Твоїх, з радістю взиваємо. Радуйся, від мору і всезнищення смертельного нас зберігаєш ти, радуйся, від несподіваного землетрусу міста і села охороняєш ти. Радуйся, від паводків і потоплення кріпкою рукою нас виводиш ти, радуйся, від пожежі росою молитов твоїх нас визволяєш. Радуйся, від голоду душевного і тілесного хлібом життя нас забезпечуєш, радуйся, удари блискавки і грому від голови нашої відводиш. Радуйся, від нашестя іноплемінників і таємних вбивць ти спасаєш, радуйся, від домашніх сварок і ворожнечі єдинокровних миром і любов'ю охороняєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Спасти бажаючи рід людський від ворожої омани, чоловіколюбець Господь дарував тебе, матір свою, нам земнородним у поміч, покров і захист, щоб ти була утіхою печальним, скорботним радістю, покривдженим заступницею, щоб усіх із глибини гріховної визволяла, що співають: Алилуя! Царю Небесний, промовляла в молитві всенепорочна цариця, стоячи в повітрі з ангелами, прийми кожну людину, яка молиться тобі і закликає ім'я Твоє на поміч, щоб вона не відійшла від ікони моєї ні з чим і не почута. Цю всеблагу молитву почувши, собор святих подячно взивав. Радуйся, чистих руками і серцем землеробів благословенними плодами вінчаєш ти, радуйся, поміч і праведна винагорода всім, хто справедливо торгує. Радуйся, порушників клятви і несправедливого збагачування всенародне викривання, радуйся тим, хто терпить біду в дорозі, на суші, на водах і в повітрі, несподівана допомога. Радуйся, бездітних батьків плодами віри і духу веселиш ти, радуйся, безматірних сиріт невидима вихователько. Радуйся, міцна заступниця тих, хто в полоні і вигнанні, радуйся, невсипуча попечителько тих, хто в кайданах і в'язницях.
Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Спів зворушливий чуючи і теплу Твою молитву за нас усвідомлюючи, благаємо Тебе, Діво Богородице, не зневаж моління рабів Твоїх, бо до Тебе в напастях і скорботах звертаємось і перед Тобою в бідах наших сльози проливаємо, взиваючи: Алилуя! Як світлоприємну свічку, що в молитві горить, бачачи Тебе в повітрі, Влахернська церква однодушно з великою кількістю людей, які були в ній, виголошувала: звідки це мені, що прийшла мати Господа мого до мене? Святий же Андрій з Єпифанієм тепло молилися до Тебе, взиваючи: Радуйся, всіх дарів духовних і тілесних подателько, радуйся, грішників, що починають каятися, вірна заступнице. Радуйся тих, хто бореться з пристрастями і підступами ворожими, постійна поборнице, радуйся, невидиме приборкання владик жорстоких і звіроподібних. Радуйся, таємний спокою і відрадо рабів лагідних і страждаючих, радуйся, все жадане звершення благих шлюбів. Радуйся, матерів, що народжують дітей, швидке і безболісне народження, радуйся, в час кончини єдина всім нам помічнице. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Благодать божественну виблагай нам у Сина Твого і Бога, простягни нам руку помочі, віджени від нас усякого ворога і супротивника і умиротвори наше життя, щоб ми не загинули люто, без покаяння, але прийми нас у вічній оселі, покровителько наша, щоб, радіючи, до Тебе взивали, Алилуя. Оспівуючи Твій державний покров, хвалимо Тебе всі, як надійну нашу заступницю, і поклоняємось Тобі, що молишся за нас, віримо, бо і сподіваємося, що Ти випросиш у Сина Твого і Бога благе вічне і тимчасове всім, хто з любов'ю до Тебе взиває так. Радуйся, всій вселенній міцне заступництво, радуйся, всіх стихій земних і небесних освячення. Радуйся, всіх пір року благословення, радуйся, всіх підступів і спокус від світу, плоті і диявола подолання. Радуйся, несподіване примирення жорстоко ворогуючих, радуйся, незбагненне виправлення нерозкаяних грішників. Радуйся, бо ти не відкидаєш тих, хто всіма знехтуваний і відкинутий, радуйся, бо тих, хто у відчаї, із рову загибелі визволяєш. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. О всехвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице! До тебе підношу душевні і тілесні очі, до тебе простягаю розслаблені руки і з глибини серця взиваю, зглянься на віру і смирення душі моєї, покрий мене всесильним омофором твоїм, щоб я визволився від усіх бід і напастей, і в час кончини моєї, о всеблага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи, щоб я завжди поклонявся, взиваючи, Алилуя.
О всехвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице! До тебе підношу душевні і тілесні очі, до тебе простягаю розслаблені руки і з глибини серця взиваю, зглянься на віру і смирення душі моєї, покрий мене всесильним омофором твоїм, щоб я визволився від усіх бід і напастей, і в час кончини моєї, о всеблага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи, щоб я завжди поклонявся, взиваючи, Алилуя. О всехвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице! До тебе підношу душевні і тілесні очі, до тебе простягаю розслаблені руки і з глибини серця взиваю, зглянься на віру і смирення душі моєї, покрий мене всесильним омофором твоїм, щоб я визволився від усіх бід і напастей, і в час кончини моєї, о всеблага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи, щоб я завжди поклонявся, взиваючи, Алилуя. Обраній предвічним царем, вищій за всяке творіння, неба і землі цариці, що колись прийшла у Влахернську церкву на молитву, достойне поклоніння з подякою приносячи, як сущі в темряві під твій сяючий омофор з вірою і зворушливістю вдаємося, ти ж, що маєш державу непереможну, від усяких бід визволяй, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Ангелів і архангелів велика сила, з предтечею, богословом, собором усіх святих, стоячи з тобою, царицею своєю, у церкві Влахернській і зворушливі твої моління слухаючи, зі здивуванням взивали так. Радуйся, Бога Отця безначального предвічне благовоління, радуйся, Бога Сина предвічного пречисте вмістилище. Радуйся, Бога Духа Всесвятого обрана оселе, радуйся, небесних чинів ангельських безперестанне здивування. Радуйся, темних сил пекельних всегрізний страху, радуйся, бо тебе в повітрі зустрічають многоокі херувими. Радуйся, їй же похвальні пісні співають шестикрилі серафими, радуйся, її ж всеблагому покрову і ми земнородні вдячно поклоняємось. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. Амінь.